Усім доброго вечора, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас тема піде про зарядний пристрій, скажімо так, власного виробництва. Робив його не я. Зараз я вам розкажу все подробно. Дивіться, так столкнувся з тим, що потрібно заряджати акумулятор і немає чим. Старенький трансформатор не був зарядний, але він чи вийшов з ладу. Я так і не зрозумів, віддав майстру, щось він мені так і не пояснив, в чому суть. Прийшлось купити другий зарядний пристрій. Дивіться, на ринку дуже багато зараз є всяких видів різних, і цінова категорія також всяка різна. Ну, я думаю, що лучше було б взяти, я собі так подумав, звісно, саморобний. Саморобний імпульсний. За чого саморобний імпульсний? Тому що, так як мені пояснили, а я в цій ситуації не знаток, що зараз акумулятори зовсім другі виробляють, що трансформаторний тільки гробить акумулятор зарядний. Я не знаю, наскільки це правда, і спорити ні з ким не буду. Ну, все-таки я вирішив купити імпульсний зарядний, но, як зазвичай, я купив його саморобний. Заказав я його сьогодні, забрав. Знайшов я на OLX номерочок, об'яву. Сказав, що гарантія, там інструкція, все розказує, все показує так, як має бути. Ну, ось я його забрав з почти, созвонився з ним. Це дядя Юра у нас. Якщо кому буде цікаво, я залишу номер телефона в коментарях. Якщо комусь цікаво буде зарядний пристрій, то можу підкинути номерочок. По отзывах поки ще нічого не скажу. Зарядний я підключив. Ось така зарядка получається. Імпульсна. Що в цій зарядці є? Показує це, як я поняв, з блока питания від комп'ютера чи що. Ну, щось типа того, не важно. Показує ампераж, вольтаж, все виставляється. Ці індикація стоїть. Ця кнопка для лампочки, так як він мені пояснив, що підключити автомобільну лампочку, включити цю кнопку. А ці індикатори від переплюсовки і плюс, мінус, якщо вместе з'єднується, то загорається оця кнопка. Ну, тут стоїть защита. Я ось попробував поставити зарядити акумулятор. Не знаю, заряджається. Тут вентилятор. Вентилятор працює.
І тут є ще така штучка, він мені пояснив, що це він ставить тут десульфатор, так він і написав. Коли там доходить 1,1 ампера, потрібно включати цей десульфатор, і він імпульсами заряджає акумулятор. Ну, я не знаю, кажуть, що воно так продовжує життя акумулятору. Я не акумуляторщик, не електронщик. Так як мені пояснили, так я і говорю. Ну так, зроблено акуратно, все нормально. Вилка від комп'ютера, циферблат, настройка, все видно, все скаче. Тут собі заряджається. За скільки він зарядиться? Ну, він в мене, в принципі, був заряджений, просто вирішив попробувати. Давненько не заряджав, бо воно вічно так доходиш до кондиції, що не можеш завести машину, так як завжди. Ось така ситуація. Якщо комусь потрібно, так би сказати, маленька реклама. <laughs> Може, є там в OLX ще майстри, там, чи ще десь, чи на Ютубі, я не знаю. Ну, це я зв'язався з дядю Юрою. Якщо буде комусь цікаво, пишіть в коментарях, я дам контакт. Усім гарного вечора, до побачення.